Виконуємо номер сімнадцять із розділу «Повторюємо алгебру за сьомий клас» підручника «Алгебра вісім» та «Математика вісім. Інтегрований курс, частина перша. Автор підручників Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять п'ятий рік. За якого значення b рівняння х відняти b дорівнює сім і п'ять х додати b дорівнює чотири х мають однакові корені? Оскільки рівняння мають однакові корени, виразимо змінну х із першого рівняння і підставимо в друге замість змінної х утворений вираз. Приступаємо до виконання. Х дорівнює мінус b переносимо в праву частину, змінивши знак на протилежний. сім додати b. А тепер підставимо замість х отриманий вираз сім додати b, додати b дорівнює чотири помножити знову ж на суму сім і b. У нас утворилось рівняння з однією змінною, яке ми розв'язуємо відносно b. сім множимо на п'ять – тридцять п'ять, п'ять на b – п'ять б, чотири на сім – двадцять вісім і чотири на b – чотири б. Тепер доданки зі змінною переносимо в ліву частину, змінивши знак на протилежний, без зміни вправу. п'ять б додати b – це шість б, відняти чотири б буде два б. двадцять вісім відняти тридцять п'ять буде мінус сім. І тепер ділимо на b. Мінус сім поділити на b отримаємо мінус три цілих п'ять десятих. Записуємо відповідь. Стоїть питання, при якому значенні b мінус три цілих п'ять десятих. Номер сімнадцять із розділу «Повторюємо алгебру за сьомий клас» підручника «Алгебра вісім» та «Математика вісім» виконано.